Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Kupit-snus, і сьогодні у нас на огляді снюс Feders. Feders – це снюс європейської якості. Виробники вирішили повністю відмовитися від тютюнових компонентів у складі. Натомість вони використовують тільки медичний нікотин вищої очистки. Міцність снюсу Feders варіюється від 30 до 65 мг на грам. Тут точно кожен зможе знайти потрібні нікпаучі серед такого широкого асортиментного ряду. Давайте відкриємо шайби та ознайомимося з ними ближче. Спочатку розглянемо лінійку Hard міцністю 65 мг. Тут представлені такі смаки, як Mango, Cola Vanilla, Mint, Tobacco Cherry, Cola, Orange Milk, Evilberry і Raspberry. Наша особиста рекомендація – це Tobacco Cherry та Cola Vanilla. Давайте відкриємо одну з них. Під стильним дизайном шайби знаходяться 20 тонких пакетиків білого кольору. Вони мають солодкий смак стиглої вишні з тютюновими нотками, які відмінно доповнюють один одного. Пакетики в міру вологі і щільно набиті. Лінійка Strong 30 мг містить такі смаки: Mint, Citrus, Winter Jelly, Spearmint і Green Tea, який давайте і відкриємо. Шайба тут гарного зеленого кольору. При відкритті відразу відчувається ніжний, ненав'язливий аромат. Це класичний смак свіжозвареного зеленого чаю. Тут також 20 білих пакетиків зручного слім формату. Вони приємні на дотик та не течуть. Серія Extra Strong має міцність 50 мг. Тут представлено два смаки – Mint і Frost Cherry, який ми і відкриємо. Це по-справжньому насичений смак замороженої вишні, яка подарує вам незабутні враження. Пакетики тут нічим не відрізняються від попередніх. М'які, щільно набиті, зручно розташовуються під губою. Отже, польський бренд Feders з легкістю задовольнить ваші смакові бажання та нікотинову потребу. До речі, ціна на цей снюс є демократичною, незважаючи на використання якісних компонентів. Снюс Feders можна знайти на нашому сайті. Переходьте та замовляйте. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім до зустрічі!